Коли може бути створений спецтрибунал щодо злочину агресії Росії проти України?
Цьому трибуналу ніщо не заважає почати діяти до завершення поточних бойових дій.
Чи реально засудити вище керівництво Росії за війну в Україні?
Вони мають опинитися саме фізично на лаві підсудних, покарати за війну, покарати за те, що взагалі ця війна відбулася.
Чи був свого часу ефективним міжнародний трибунал щодо колишньої Югославії? І як довго він працював?
В половині випадків люди виправдались, а в половині були винесені судові вироки.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Рада Європи розпочала процес створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Про це наприкінці квітня повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що Комітет міністрів Ради Європи доручив генеральному секретареві підготувати документи, які можуть призвести до укладання з Україною угоди про створення такого трибуналу. Крім того, за словами Кулеби, рішення комітету схвалює подальшу роботу над можливою додатковою угодою про фінансування цього процесу. Міністр закордонних справ додав, що кожен такий крок наближає до доведення невідворотності покарання за злочин агресії проти України. Раніше в ефірі телемарафону Дмитро Кулеба розповідав, що головною метою створення спецтрибуналу є встановлення відповідальності представників російської влади за злочини, скоєні проти України.
Спецтрибунал – це і є місце, яке має судити Путіна та його поплічників найближче. Тому ось вам і відповідь про динаміку країн, які реально входять в цю історію і розуміють, що в фіналі російське керівництво має бути покаране.
Обговорення щодо створення спецтрибуналу тривають з 2022 року. На початку квітня цього року стало відомо, що цю ідею підтримують 44 країни, серед яких члени Євросоюзу, Канада, Грузія, Японія, Молдова, Нова Зеландія, Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Посол з особливих доручень МЗС України, агент України у Міжнародному суді ООН Антон Кориневич розповів новинам Приазов'я, що агресія – це єдиний злочин, який наразі не покривається юрисдикцією Міжнародного кримінального суду. Саме тому ведеться робота над створенням спеціального трибуналу.
МКС працює, розслідує ситуацію в Україні на предмет вчинення геноциду, злочинів проти людяності та воєнних злочинів. І відповідно станом на сьогодні Міжнародний кримінальний суд вже видав 4 ордери на арешт проти громадян Росії. Але юрисдикція Міжнародного кримінального суду не покриває четвертий з основних найтяжчих міжнародних злочинів – злочин агресії. Тому ми говоримо про створення трибуналу, який, по суті, доповнить Міжнародний кримінальний суд щодо того злочину, щодо якого МКС фактично і фізично зараз не може працювати. А злочин агресії – це елітарний злочин, це злочин тих осіб, хто може віддавати накази на початок і на продовження ведення агресивної війни.
Відповідно, за злочин агресії повинні бути притягнуті до відповідальності представники вищого політичного та військового керівництва Російської Федерації. В ідеї спеціального трибуналу щодо злочину агресії є ще одна дуже важлива така ідеологічно-політична складова, так? В тому сенсі, що злочин агресії – це вся російська війна проти України. От все, що Росія робить в Україні, це злочин агресії. І всі найстрашніші випадки, драмтеатр в Маріуполі, Каховська ГЕС, система підвалів, катування людей, починаючи з 2014 року, це все в рамках злочину агресії.
Спецтрибунал може почати свою роботу ще до закінчення війни, каже посол з особливих доручень. За його словами, усе залежить від того, коли українська сторона дійде згоди з міжнародними партнерами щодо моделі і формату його створення.
Цьому трибуналу ніщо не заважає почати діяти до завершення поточних бойових дій. Більше того, ми ж розуміємо, що ще певний час піде на його створення. Тобто треба буде підготувати і треба готувати ґрунт, те, що ми зараз робимо. Але абсолютно очевидно, що в ньому мають бути міжнародні судді. Тобто це не має бути правосуддя держави жертви агресії над державою-агресором виключно. Так? Тобто для цього цей трибунал має бути якомога більш міжнародним, бути таким, який працює в тому числі від імені міжнародного співтовариства, так, і, безумовно, суддями не можуть бути виключно, не повинні бути виключно громадяни України. А всі решта питань щодо того, як цей трибунал виглядатиме, вони наразі в роботі.
Процес у міжнародних трибуналах потребує часу, але злочин агресії довести буде нескладно, додав Антон Кориневич.
Ми говоримо про дуже специфічний злочин, злочин агресії. Злочин, щодо якого останній раз на міжнародній арені працювали Міжнародний військовий трибунал у Нюрнберзі і Міжнародний військовий трибунал у Токіо. Тобто після цього практики в міжнародних судах щодо злочину агресії не було. Злочин агресії досить просто доводиться, особливо в нашій ситуації, так, коли ми маємо таку відверту відкриту агресію Російської Федерації, яка визнана як агресія з боку наших міжнародних партнерів в резолюціях Генеральної асамблеї ООН, в рішеннях інших міжнародних організацій. Тож я думаю, що цілком ймовірно, що трибунал, який буде займатися виключно злочином агресії, він буде рухатися швидше, ніж ті трибунали, які працюють по злочину геноциду, злочинам проти людяності та воєнним злочинам.
Адвокат, який працює з постраждалими від дій російських військових жителями Херсонщини, Юрій Білоус, розповів новинам Приазов'я, що робота, яка ведеться зі створення спеціального трибуналу, спрямована на те, аби покарати саме за підготовку, планування і ведення війни Росії проти України.
Це стосується, ну, точно президента Російської Федерації, це точно стосується міністра оборони, це стосується там керівника Генерального штабу, керівників спеціальних служб, може стосуватися там лідерів певних політичних партій, тих людей, які займають інші посади там в Раді Федерації, в Раді безпеки Російської Федерації, які могли впливати різними засобами, різними методами на те, щоб війна Росії проти України, яка є агресивною, агресивна війна – це є злочином, щоб вона взагалі планувалася, почалася і продовжувалася. Тобто спеціальний трибунал його хочуть створити для того, щоб покарати за війну, покарати за те, що взагалі ця війна відбулася. Абсолютно логічно, що за війну карати, ну, якогось звичайного танкіста чи пілота гелікоптера, чи пілота літака. Це не зовсім правильно. Чому? Тому що ці люди не могли впливати на те, чи почнеться війна, чи ні.
Покарання вищого російського керівництва – завдання складне і амбітне, але це дуже важливо для українського суспільства, вважає адвокат.
Задача на досягнення справедливості для величезного кола українських громадян всередині країни, за кордоном, для того, щоб покарати саме за початок війни. Але це й дуже складна задача, яку зараз, ну, намагається вже тривалий час вирішувати наше політичне керівництво, наші правники, які займаються безпосередньо цим питанням. Є група, яка нас підтримує в цьому питанні. Це, звісно, в першу чергу наші сусіди, це Східна Європа. Вони підтримують нас у цьому напрямку. І ця група підтримки створення спеціального трибуналу збирається через певні проміжки часу, збираються і обговорюють про те, які, ну, скажімо так, макет цього трибуналу, яким він повинен бути, кого саме судити там, які докази потрібні. На сьогодні в Гаазі вже, ну, декілька місяців функціонує така група, яка займається підготовкою доказів, зокрема для того, щоб спеціальний трибунал, коли він буде створений, для того, щоб він вже мав можливість ще не через роки там збирати докази, а вже працювати з тими матеріалами, які напрацьовуються сьогодні.
Зараз ідея спецтрибуналу полягає у тому, що він не може бути заочним, тобто усі причетні до розв'язання війни проти України мають опинитися на лаві підсудних, каже Юрій Білоус. Саме тому підтримка міжнародних партнерів є дуже важливою у цьому питанні.
Спеціальний трибунал, коли він буде створений, він не може, знову ж таки, просто приїхати в Російську Федерацію і забрати звідти президента чи начальника Генерального штабу, чи міністра оборони. Воно базується на взаємодії держав, на міжнародному, в тому числі політичному консенсусі. Тому так важливо є політична підтримка створення спеціального трибуналу. Але для того, щоб посадити Путіна і, ну, його, скажімо так, найближче оточення владне на лаву підсудних, Знову ж таки, нам потрібна консолідація, ну, скажімо так, світової спільноти, цивілізованих держав для того, щоб можливо було взагалі його побачити, його і їх на лаві підсудних. Вони мають опинитися саме фізично на лаві підсудних, що заочно їх судити не будуть. У нас лунали такі пропозиції, ми говорили, що все ж таки це можна було зробити. Ну, виходячи з тієї дискусії, яка є, яка мені знайома, наприклад, то про заочне судочинство за злочин агресії, ну, тут поки що не йдеться.
Адвокатка і аналітикиня Української правової консультативної групи Аліна Павлюк зазначила, що у роботі спецтрибуналу важливо передбачити подолання юрисдикційного імунітету вищих посадових осіб.
Складність в роботі ось такої структури виникає в понятті імунітету. Тобто, наприклад, керівництво держави і топ-вищі посадові особи можуть бути розглядатися як такі, що захищені імунітетом, і питання, чи зможе подолати цей імунітет дійсно такий новостворений суд, враховуючи велику підтримку суду, кількість держав, які ратифікували Римський статут, то за самим статутом прописано, що суд долає імунітети, при розгляді справ не поширюються, і особи, які можуть переслідуватися судом, вони не захищені імунітетом. В цій ситуації аналогічна історія, все буде залежати від підтримки держав, від кількості цих держав, і саме зі злочином агресії є великий ризик того, що можуть бути імунітети не подолані. І, наприклад, перспектива засудження Путіна таким спеціальним трибуналом за злочин агресії по факту буде дуже-дуже низькою.
Воєнні злочини, які скоюють російські військові проти України, можуть розглядатися як у національній судовій системі, так і у міжнародному кримінальному суді, каже адвокатка. Втім, робота спецтрибуналу за більш широкою категорією злочинів додала би постраждалим шансів на встановлення справедливості.
Наприклад, з національною системою правосуддя є великі проблеми як з якістю законодавства, великої кількості проваджень, які здійснюються за відсутності обвинувачених, перспективою виконання таких рішень, неможливості притягнення до відповідальності, наприклад, виконавців середнього рівня, вищого рівня тим паче. Міжнародний кримінальний суд, знову ж, він не буде брати всі абсолютно кейси, всі ситуації, тому що він також має обмежені ресурси, велику кількість ситуацій, які знаходяться на розслідуванні, на попередньому розслідуванні. І ми вже маємо два кейси щодо України, в яких було оголошено ордери на арешт.
Скільки їх загалом очікувати? Ну, можливо, в кращому випадку десь до 5 справ може бути і більше, ну, це важко сказати зараз. Але це точно не буде десятки справ, десятки ордери на арешт, ну, це не буде велика кількість. Мені здається, що на фоні цих всіх розмов про трибунал, цих всіх дискусій, які тривають, ну, вже фактично 2 роки, і ми за ними спостерігаємо, поза увагою фактично залишаються постраждалі особи від збройного конфлікту не тільки після 24 лютого, ще з 2014 року. І з того, що ми, наприклад, в своїй роботі спостерігаємо з опитувань населення, що для постраждалих людей на першому місці залишається пріоритет по отриманню правосуддя, при тому, що відсоток тих людей, які зверталися до правоохоронних органів самостійно, ну, він не є дуже високим, тому що процес складний і у більшості випадків люди не бачать перед собою якоїсь перспективи результатів в такому процесі. І, можливо, саме ось такий потенційно широкий мандат такого трибуналу міг би забезпечити належний голос постраждалих на рівні таких процесів і дати їм шанс на ефективне правосуддя.
Колишній надзвичайний і повноважний посол України у Хорватії, Боснії та Герцеговині Олександр Левченко розповів новинам Приазов'я про роботу міжнародного трибуналу для колишньої Югославії. Його створили на основі резолюції Ради безпеки ООН у травні 93-го року. Війни на той час ще тривали, зазначив дипломат.
Ідея про скликання такого трибуналу, вона почалася початку 90-х років, спочатку воєн на території колишньої Югославії, це спочатку на території Хорватії, а потім на території Боснії і Герцеговини. І не тільки воїн, а масових злочинів, які там скоювались, на жаль, на цій території, особливо проти цивільних осіб, що були злочинами війни, злочинами проти людства, а деякі були характеризовані як і геноцид. Тому рішенням Ради безпеки в травні 1993 року було створено Міжнародний кримінальний суд з питань колишньої Югославії, воєн на колишній території колишньої Югославії. От. І реально він запрацював у 94-му році, хоча війна ще не закінчилась, війна закінчилась ближче до кінця 95-го року. Ну, між тим, певні предмети цей суд розглядав.
Робота суду тривала понад 20 років, з 94-го до 2018-го. Він розглянув 161 справу, розповідає колишній посол.
В половині випадків люди виправдались, <clears throat> а в половині були винесені судові вироки. Ну, вперше, так би мовити, за після воєнної Другої світової війни час суд попав президент, колишній президент, це Слободан Мілошевич, президент Сербії, і він був президентом Союзної Республіки Югославії. Керівництво Республіки Сербської, це Радован Караджич, який був президентом, там голова парламенту, військові генерали і так далі. І серед цих, скажімо, половини засуджених, умовно, скажімо, значить, це десь 80 чоловік, значить, із них десь 50 з чимось це були етнічні серби, 18 хорватів, от, і 5 босняків мусульман.
За оцінками експертів, трибунал себе виправдав, каже Олександр Левченко. Ті, кого засудили, отримали переважно найвищі терміни ув'язнення. Втім, засудити керівництво Росії може бути набагато складніше, додав дипломат.
В європейському і міжнародному праві там смертні вироки, вони відсутні, так? Найбільше це пожиттєве засудження. Декілька чоловік отримали пожиттєве засудження за особливо жорстокі вбивства груп цивілів, цивільних осіб. Хтось отримав 27 років, хтось 22, хтось 18 і так далі. Ну, строки були серйозні, але підкреслюю, що це було не швидко, і треба розраховувати на те, що якщо почнуть і застосовувати санкції і почнеться суд щодо злочинців з Російської Федерації, це не буде швидко. Тим паче, їх судити буде складніше, враховуючи, що Російська Федерація член Ради безпеки ООН, враховуючи її, що це ядерна держава, враховуючи інші речі. Між тим, саме те, що цей міжнародний кримінальний суд за злочини на території колишньої Югославії виніс не тільки звинувачувальні вироки, а фактично посадив за грати лідерів тих, хто фактично став ініціатором війни на цій території колишньої Югославії, це серйозний сигнал Кремлю, от, але там все думають, що це може стосуватися кого завгодно, крім них. Ну і це все розуміє міжнародна спільнота.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.